Те, як ти ставишся до мами, так само життя ставитиметься до тебе. Мама – це не просто людина, яка народила тебе. Це твоє перше тепло, твій тил, твоя найвірніша молитва. Ніхто не чекав тебе з такою усмішкою, як вона, і ніхто не тривожив небо твоїм ім'ям так часто, як її серце. Ти коли-небудь задумувався, скільки всього вона носила в собі мовчки, скільки вечорів вона проводила біля плити, біля пральні, біля ліжка, без прохання, без подяки, скільки разів вона втомлювалась, але відповідала: «Я в порядку, синку». Можливо, її юність пройшла між каструлями й пелюшками, можливо, вона не мала часу на себе, бо весь час належав тобі. Вона мовчала не через байдужість, а тому, що хотіла дати тобі спокій і силу, а не свої тривоги. Просто прийди, не чекай особливого приводу. Просто сядь поруч, візьми за руку, скажи дякую. Бо мама – це не назавжди, і коли її не стане, буде важко дихати мовчанням, яке мало бути словами любові. Цінуй її сьогодні, обійми зараз, люби, поки її очі шукають тебе.